Коли критикують роботу, то ніхто не думає, про що думав сам автор. Його особистість абсолютно цьому не розуміється, не розуміють, який це час був. Така робота, як от засновники Києва, я думаю, що таке буває, не знаю, мабуть, раз на 100 років така робота робиться. Я вже не кажу про мати Батьківщину, це взагалі унікальна річ. Що аналогів її немає, поступаються всі відомі. І Христос в Бразилії, і Статуя Свободи в Америці, вона дуже поступається.
Вище за лавру та її хрест почали зменшувати і зупинилися на розмірі фігури 45 метрів. Зменшивши майже вдвічі, почали ще зменшувати, дійшли до 30, але почала втрачати ідея. Потім мова зайшла, власне, про фігуру. По першому задуму вона повинна була бути золотою. Золото пропонували напилити, але на що повторювати золоті купола? До того ж, що могло бути сувора війна, розкоші не треба. Вирішили шукати сучасний матеріал і врешті зупинились на нержавіючій сталі. Моїй Україні присвячую свою творчість, свою музу, випробувану тривогами Другої світової війною.